Вітаю всіх, хто любить адреналін і швидкість. Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр. Продовжуємо проходити Need for Speed п'ятнадцятого року на PlayStation чотири. Так, погодив я на Мустангу і давайте налаштую його повністю. Е, мабуть, що не повністю, але так ближче, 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 якомога ближче, не максимально, але ближче до дрифту. Там є змагання з дрифту, і, власне, хочу випробувати саме Мустанг, як він буде себе поводити. Можливо, ним керувати навіть буде цікавіше, аніж, аніж Ламбою. Ну, побачимо. Так, десь я тут бачив, ось, здається, так. Е, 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 сім тисяч, середній рівень, поїхали.
Привет, это Робин.
Привіт.
Я двигаю на дрифт. Угадай, кто будет. Риски Девил. Хочешь с нами? Будет клево.
Різкі віскі.
Не вздумай отказываться, просто приезжай.
Ну, у-у, поки що в нас свій заїзд, свої справи.
Так, сынок, камера, мотор.
Синок. Наша поліція дев'ять один один. Ну що, поїхали. Давайте розбиратися. Дрифт Реал. двадцять тисяч треба надрифтувати. Ну це знову викрутаси від Ману. А, знову, здається, так. Буде така цікава, непроста траса. Е, три кілометри, так, їхати. Не на час, лише просто надрифтувати двадцять тисяч. Та ні, поки що я не відчуваю машину. Ну, треба, мабуть, що звикати. Звісно, що з першої спроби не вийде. Можливо, ось тут. О, ось тут не... А, заносить. Заносить. Все одно, мабуть, що Lamborghini наша покраще. Ну, і дрифтувати, я вже, я вже вам говорив, мабуть, що в N F S Rivals все ж таки цікавіше, краще. Ну, або все ж таки треба навчитися. Навчитися і звикнути в першу чергу, тому що на одній машині так, на іншій так. Ох і ману, ох і накрутив. Любить, знаєте, так понервувати, понервувати мене. А! Та що ж таке? Що її хитає туди-сюди? Ні, якась вона неслухняна, як казала моя бабуся. Світла її пам'ять. Якийсь ти, Сашко, неслухняний. Так, у дитинстві я був дуже шибушний. Ай, ну тут же ж коли врізаюся, воно ще ж і очки не набирається. Е, скільки? Два. Ай, переїхав трохи, не побачив поворотик, не туди, туди, все, все нормально, начебто туди. шістнадцять, сімнадцять майже набрали, а їхати то фігня залишила. О, двадцять, все, є. Ну, тут оцей такий коло оце. Поворот-розворот нас, нас, власне, врятувало. двадцять п'ять, все. Завдання виконано. Треба <laughs> тепер лише дістатися фінішу. Нормально. Нормально доїхати додому. Так, тут ще можна стрибанути. Опача! Клас. Ну це Ману полюбляє таку фігню. Все.
Фух, доїхали двадцять, двадцять сім. Ми набрали сім тисяч, ну небагато, в принципі, але для середнього змагання норм. Виконали, це найголовніше. Знову Ману, що ти хочеш?
Ну вот и все, сынок. Я наготове, только дай знать. Просто пройди одним заходом, впиши себя в историю. <laughs> Я серьезно, легендой станешь. Ну все, буду ждать.
Стань, станеш легенда. Та я вже легенда, йопт. <laughs> Ну давай, зараз спробуємо. Так, мабуть, що пересядемо на нашу ламбу. Я хочу її перефарбувати, вже набридла. Давайте так, щоб без всяких там гучі, щоб не порушити авторські права. О, отак от цікаво. Борусія. В стилі Борусії Дортмунд поїдемо. Де? Де воно є? сім тисяч середнє.
Ну все, за дело. Камеры пишут, так что покажи класс, парень.
Ну давай, let's go, поперли. І одразу копи за нами женуться. О, <laughs> це так показав клас. Ну це, мабуть, те, про що ми говорили, пам'ятаєте, в попередній серії катсценка була, що ми десь в бункері чи в гаражі, що треба щось зробити одним дублем, комусь втерти носа. Але ж тут все накручено, наверчено, ці викрутаси знову бабах. І, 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 е, е. Ну, ламба є ламба, я вам скажу. Так, нею дрифтувати цікавіше, вона якась більш така, знаєте. Ай! Ну і швидкість набирає просто шалено. Так, менше семи кілометрів їхати нам треба. І тут ще і час, дивіться, на час і шістдесят три тисячі треба надрифтувати. О, такі змагання я люблю. <clears throat> Де не лише дрифтувати. О, полетіли, трохи невдало. Трохи невдало, але нормально. <laughs> Адреналінчик. Так, лише дванадцять, одинадцять, тринадцять вже, тринадцять з половиною тисяч надрифтували, треба шістдесят три, чи встигну я? Ну, їхати ще майже шість кілометрів. <clears throat> Має бути норм. Головне прийти в заданий час. три двадцять шість залишилося. О, заправочка. Підрихтуємося. Крутяк. Еч, влупився, не зарахували нам. Так, від копів, здається, відірвалися. Хоча б щось. А, знову, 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 знову. Знову копи на хвості. Ну, десь там далеченько. Це вам не, не Rivals, не Hot Pursuit. Тут, в принципі, ну не знаю, можливо, в подальшому там десь буде, будуть якісь проблеми з копами, але поки що взагалі, взагалі ні про що. От Rivals, я, мені щось полюбилася гра, крутяцька гра. Там треш, там взагалі, там, особливо коли банк назаробляєш там тисяч п'ятдесят-сімдесят і тебе заарештують або розфігачать копи там чи е, власне, райвелси, оці суперники, то там просто можна і геймпад розхерачити. Так, друзі, п'ятдесят сім вже є, ось тут непоганий дрифт. шістдесят один, ще зовсім трохи залишилось. Зовсім трішечки, ламбушечка, я тебе люблю. Тири-ти-ти, ламбуха моя. Все. Одне завдання виконали, тепер скільки нам? Три кілометри їхати і та маємо, в принципі, аби десь на якусь пряму вискочити. Тому що вже дрифтувати нам немає такої необхідності. Тут все, все вже тіп-топ. А тут, щоб вже швидкість продемонструвати і вкластися в час. Дві хвилини їхати і, ну, у-у, два з половиною кілометри, так, тебе ще тут не вистачає. Заважають всі. Ой, клас, пливе. Пливе наша ламба в стилі Дортмундської Борусії. Крутяк просто війшов. вісімдесят п'ять майже тисяч вже надрифтували. Супер. Ех. Запізно побачив поворот, але все ж таки зреагував. Крута гра, друзі, N F S дві тисячі п'ятнадцятого року. Рекомендую. Навіть ті, хто, знаєте, є такі люди, які, ой, підбив, ще зараз не вистачає, щоб ще заарештували. Швидко, швидко, все, туди їду, туди начебто. Навіть є такі люди, що говорять, та я не люблю там їздити, там мені лише футбол. Е, це і я так. Раніше я їздив, а потім якийсь час взагалі забув про змагання такого типу Need for Speed. А зараз підсів і такий кайф отримую. Тому, друзі, я вам рекомендую. Відволікайтесь навіть від футболу, це круто. Так, що ми? Що ми маємо? Менше хвилини і пів кілометру, ну давай. Ого, дрифтуємо, клас. Крутяк, сто сім, сто вісім майже. Де тут, де той фініш? Останні метри, двісті. сто. О, приїхали. А, це я влупився, тут ще копи. Здається, що... А в що я там влупився, хз? В якийсь стовпчик. Хух, ну на місці. Ціль виконана, сім тисяч зароблено. Новий особистий рекорд. Ту-ру-ту-ту. Виконали. Тепер треба втекти від копиків.
<laughs> Да! Да, вот об этом я и говорил. Тебе удалось, Друган.
Ха-ха-ха-ха.
Смог ведь, черт возьми. Возвращаюсь в бункер. Это надо выложить. Серьезно. Давай, присоединяйся. Ладно? До скорого.
Щось не те він сказав, це треба викласти. Тут треба відзначити, набухатися. <laughs> Одним дублем такі змагання. Все, ми начебто відірвався, тепер, тепер треба дочекатися. О, ще заправочка, можемо зараз одразу відремонтуватися, щоб уже туди до друзів приїхати на новій Лембо. Все.
Піп-піп. Піп-піп-піп-піп. Зустрічайте легенду, йо-майо. Йопсель-мопсель.
О, дружище!
О, тут вся банда. Hi.
Ты повторил Кена.
Hi, guys.
Точно тебе говорю, а? Десять тысяч просмотров за час. Куда больше, чем когда я запостил, как Спайк поет в душе. <laughs> Эй, сработал отлично.
Это их минута славы, пусть радуются.
Трэвис, видал уже?
Браво, парни. Мило.
М.
Все как у Блока.
Э, в смысле?
<laughs> Тревіс завжди на своїй хвилі.
Эй, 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 народ, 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 потише там, тише! Кен.
Тихо, тихо, що?
Привет, Кен.
Алло. Кен на зв'язку.
Да нет, одним дублем, серьезно.
Що, не вірить, чи що?
Спасибо. Давай. Кен звонит.
Що, що, що?
<laughs> Видос посмотрел. Хочет запостить в Хуниган. <laughs> Блин, да это ж круто!
А, ха-ха. <clears throat> Крутяк, крутяк.
Не. М-м. Нет.
Щось воно мені не подобається.
Надо придумать такое, чтобы даже Трэвис офигел. И ни за кем не повторять. Да. Ты со мной?
Куди я подінувся? Так, давайте, мабуть, що в гараж поки що мотнемося. Є, знайшов ще стабілізатори підвіски. Ну, а так, так все є, начебто. Давайте, що, що, що?
Дружище, с чего-то же надо начинать. Покажу тебе одно-два места. Проверь-ка их, может сгодятся. А может и нет. Ладно, до связи, брат.
До зв'язку, до зв'язку. Так, забув, що я хотів. Давайте вже глянемо, що воно. Опача, дванадцять тисяч, це вже важке завдання. Погнали.
Эй, я тебе такой шанс даю, а ты динамишь меня? <laughs> Если не явишься, больше даже заморачиваться не буду. Давай.
Десь ще з Еймі щось треба пройти. Ну давайте вже це, а потім... Ображається вже наша красунечка.
Что ж, единственный способ узнать, крутое это место или нет, отжечь на нем.
Давай, давай, let's go! <clears throat> Lamborghini!
Летить ламба, обережненько. А як в-, а, вона в мене там налаштована, м, трішечки в бік дрифту. Ну так, е, здається, що самий баланс. По центру, по центру, якщо по центру, то дрифтувати незручно. А якщо трохи в бік дрифту, то, в принципі, можна і на швидкість, і в повороти класно входити, і не так, щоб не зовсім дрифтує. Так, давайте розбиратися обережно, ледь не влупився. Так, опача, полетіли. Клас, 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 що я в'їхав? Я не, я нічого не помітив, що там було? Здається, стовпчик. Ну, мабуть, що якийсь стовпчик, буває таке, що є такі, що збиваються, є такі, що ні. Переплутав, мабуть. Ну, не побачив, чесно кажучи. Так. Знову накручена траса. Три хвилини дев'ять секунд треба вкластися. Тут лише на час, так? Без дрифту, сподіваюсь. чотири кілометри, трохи більше. Ну, маю, в принципі, при-, приїхати. <clears throat> Не знаю, зараз, зараз побачимо. Дуже непросто ці повороти. Ех, як я їх не люблю. Щойно розженешся, якісь кудись вліво чи вправо. Заправочка, але нам не по дорозі. Опач, клас! Крутяк взагалі, пере-, перестрибнув копів, поїхав далі. І що, женуться, так? Копи на хвості. Вже майже дві хвилини їду. О, ого, скільки їх. Ну це їх все більше і більше. <clears throat> Це щось серйозне. Розлютив я, я їх. А ось і заправочка, підрихтувалися, круто. Е, два з половиною кілометри, друзі, і хвилина десь. Рівно хвилина. Я не знаю, чи встигну я за хвилину два кілометри проїхати. Аби по прямій, то без Б. Музончика не вистачає, ну але авторські права довелось, довелося вимкнути. Ай, не побачив цей трамплінчик, від копів втік. Рон-дон-дон, дон-дон-ру-ру-ру. З андеграунду, пам'ятаєте, легендарний трек. Рон-дон-дон, дон-дон, рун-дон-рун-дон. До речі, Underground другий також щось схоже. Так, все, не відволікаємося. дві хвилини сорок секунд залишаються, рівно пів хвилини і пів кілометру. Ай! Ух, аби то не в той поїхав бік, все, ласти були би, торбеха. Ну, це вже має бути двісті метрів фінішна пряма. У нас ще з запасом там. Секунд на десять раніше, мабуть, що я приїхав. Хей! Круто, дванадцять тисяч! Новий рекорд. Супер.
Привет, ты справился, но еще много всего предстоит.
Ману, привіт.
Будем сидеть сложа руки, и шумиха кончится. Так что давай в том же духе, сынок.
Так, треба щось робити. І тут дванадцять тисяч, друзі, ось ще знайшов. Виконуємо. Знову це ви-, викрутаси від Ману. Тут і дрифти, тут і стрибки, і все, все підряд. Набирати, ну, стиль їзди. тридцять тисяч треба набрати, так? Не на час нам, ні. За чотири кілометри набрати тридцять тисяч. Давайте спробуємо. Головне не, не врізатися нікуди. Може, слід було більш на дрифт налаштувати. Ну тут зараз, якщо не пройду, то, мабуть, що так і зроблю. Поки що спробую так. Хоча ж я гаво-, говорю, в мене, ух ти, якийсь завод попереду, дивіться, скільки там з-, забруднення атмосфери.
Эй, не забудь, еще полно дел, расслабляться рано.
В мене від балансу трохи в бік дрифту налаштована тачка.
Вокруг тебя уже много шумихи.
Копи там десь позаду. Ой, тут можна заробити непогано. чотирнадцять, вже половину набрав. А їхати ще їхати. Ух, круто. Ай, влупився, але встигло зарахуватися. Майже дев'ятнадцять тисяч з тридцяти маємо. Ай, занесло трохи. Ну давайте вже тут покрутимося. Зарахується. А ще й поліція. Пф, щось я втратив керування. Так, головне туди, все, туди. <clears throat> Зараховується нам це? Здається, що так. Трохи я там відхилився від маршрутику. Менше двох кілометрів. двадцять сім, двісті, двадцять вісім з половиною. Все, все, набрав. Тепер фінішуємо спокійнесенько собі і все. Ну, від копів також відірвалися. Кілометр, друзі, кілометр, ну, кілометр сто, якщо бути точніше. Ай. Ух ти. Щось мені здається, що якийсь пікапік стояв з чимось, що нам може бути цікаво. Може потім знайти його. Пів кілометру. Щось завдання складне, дванадцять тисяч, але щось воно не дуже, не дуже важко. Ой, трамплінчик я не побачив, треба було полетіти. Ну, одразу ж це треба трасу вивчити, а так одразу <clears throat> не зорієнтуюся. Ай, ай. Де він, фініш? Все. Все, приїхали нарешті, друзі, нарешті. дванадцять тисяч ще плюсом, крутяк, ще й рекорд.
Эй, дружище, я прохожу эти заезды один за другим. В целом все в норме, не считая пары заварух с копами. В общем, продолжай в том же духе, парень. Потом обсудим. Счастливо.
Давай, давай. Так, ось цей, це інший, чи також якийсь пікапік. Беремо. Беремо запчастиночку. Зараз побачимо, що воно таке. Ось тут має бути, так? Так, якісь наліпки, наліпки, це нам не цікаво. Їх ще й нема, <laughs> їх нема, що це таке, треба розібратися. А ось є. Є якась штуковинка. А, ровно довгий якийсь, якась херня. Для ламби получимо. Отримали, отримаємо, точніше, все, беремо цю залізяку. Також дванадцять тисяч. Вперед. О, нарешті, це Еймі, щоб не ображалася. Знайшов я це змагання.
Окей, давай за дело.
Окей. Погнали. Я сам буду чи з Еймі. А, он, Еймі бачу, все. А тут, друзі, цікаво, між іншим. Дивіться, сорок п'ять треба надрифтувати, це раз. Потім за дві п'ятдесят вже нам залишилося на час їхати, це два і в кілометрах скільки? Ну, трохи більше шести кілометрів. Цікаво має бути заїзд. Ну, перше, мабуть, що не обов'язково приїхати, а просто вкластися в час і набрати сорок п'ять тисяч дрифтом. <clears throat> Але ж хочеться її обігнати, цю Еймі. Іди сюди. Летить страшне. А, і автівочка в неї, в неї, здається, що там, Nissan Skyline. Прокачана. Прокачана по максимуму. А ще я хочу, аж там Мустанг прокачую, друг, прокачую. І ще зараз у нас вже куча, купа бабла, мабуть, що е, після цього заїзду поїдемо в гараж прокачувати ще наш Мустанг. Так, від копів відірвалися. Не можу нас догнати. У мене ламба. <clears throat> Здавалося б, що, що може бути швидше і краще. Ну, хіба що Феррарі. О, тут вона сама пригальмувала, <laughs> я її підставив, і щойно вона влупилася. <clears throat> Ну, пробач, красуня. шістнадцять, майже сімнадцять тисяч лише ми набрали, друзі. З'їхати скільки? три кілометри. Головне в час ще вкластися. Півтори хвилини, навіть трохи менше. Хвилину двадцять. В нас ще є два з половиною кілометри. А тут, як назло, немає таких поворотів, поворотів, щоб дрифтонути круто. Одразу одним махом надрифтувати скільки? тридцять вже. Ну, зовсім небагато залишилося. Ось тут. Ось тут можемо на, до, донабирати, вписався. тридцять сім п'ятсот. Полетіли.
Знову копи щойно відірвалися. І... <clears throat> Також понакручувана траса, щось у нас останнім часом лише така фігня. Кілометр, друзі, кілометр обігнала Еймі. Трохи більше, ніж півхвилини, я щось починаю переживати. Чи встигнемо? Ну, дивлячись так, тут ми обійдемо Еймі, все норм. Дивлячись на те, а тут по прямій, маємо встигати. двадцять шість, двадцять п'ять секунд. двісті метрів. Та-дам! Круч. Не так воно й важко було. Не так і складно. Ну і ще плюс дванадцять тисяч.
Так, выше нос, приятель. Давай, победи в следующем заезде, и все почести наши. У-ху!
Давайте поки що в гараж, а там вже розберемося. Так, що я хотів? Беремо мустанг наш. <clears throat> Мустанг. А, ще ж машина, тачка Магнуса, треба те змагання пройти. Ну, мабуть, що вже спробую в наступній серії. Мустанг наш. Ну і вперед прокачуємо. У нас скільки? сімдесят тисяч. І перше, що я хотів, надув. У нас скільки? сімсот шістдесят вісім кінських сил. Зараз оберемо найкращий надув і подивіться, скільки. Вже одразу, одразу підвищиться. У нас ламба там трохи більше тисячі кінських сил, а ось ще трохи прокачаємо і на мустангу будемо. Ну, мустанг це, це класика. Це класика. Звісно, що для гри, мабуть, що прикольніше, приємніше їздити на ламбі, а якби от в реальному житті мені запропонували або ламбу, або ось я б мустанг взяв. Це для, для вулиць, це те, що треба. Ламборгіні не для, не для нашої країни, не для наших доріг, тим паче не для міста Суми. Ну і мустанг, ну все ж таки, не знаю, дуже така чоловіча тачка. Так, прокачуємо. дев'ятсот тридцять, дев'ятсот сорок дев'ять, дев'ятсот тридцять шість, там трохи не вистачає. <clears throat> Ще трохи буде тисяча, друзі, тисяча кінських сил. Це просто круть. Що у нас там? три тисячі ще є. А тут же трохи, ну давайте це візьмемо, не вистачає. дев'ятсот п'ятдесят дві кінські сили за менше ніж за три секунди. Набираємо сто кілометрів. Максимальна швидкість триста сімдесят вісім кілометрів на годину. Ну, це вже, це вже така, знаєте, серйозна заявочка. Ну і це ще ж не по максимуму, ще там можна буде прокачати. Ну, поки що все, друзі, на сьогодні. Дякую за перегляд. Бережіть себе, тримайтесь позитивної хвилі. Почуємось, побачимось. Пока.